У нас також якби є своя бабуся, наша зіркова студійна бабуся, тому ми будемо зараз дивитися.
Слухай, круто звучить наша зіркова студійна бабуся.
Студійна бабуся. Тому дивимося, технобабуся.
Технобабуся. Від Сереги.
Скільки раз в своєму житті я чув: "Сережа, зніми ти ті наушники, ти від них оглохнеш, барабанні перепонки полопають". Знаєте, сьогодні я з Анною Миколаївною будемо ламати цей стереотип. В цій передачі ми будемо тестувати навушники. Знаєте, люди старшого покоління майже ними не користуються, кажуть, що вони погано впливають на слух, вони садять слух. А ми сьогодні будемо доказувати зовсім іншу теорію.
Удобні, легенькі навушники, нікому не мішає, сама лежиш, слухаєш, балдієш.
Анна Миколаївна, давайте ми спробуємо послухати декілька варіантів музики. Ви скажете, який вам приємний, що вам в них приємно слухати. Добре?
Я згідна.
Одягайте.
Так добре.
Перший варіант музики буде молодіжний, я би так сказав, відома група Skrillex. Ну, поїхали.
О, класно, така музика класна. Дискотека. Клас. Колись такого не було. Класно. Дискотека. Знаєте, я помолоділа з такою музикою, я помолоділа. Я хочу танцювати.
Я думаю, щось дуже схоже, мабуть, співає Анна Миколаївна в хорі церковному. Дуже їй подобається. Наступний варіант музичної композиції — це будуть звуки природи, як написано в гарному сайті YouTube, «Живой лес».
Я як в лісі, в раю. Дуже люблю животних. У мене вдома є дві шиншили – Льоля і Грейсі. Ще попугай Кеша маю. Я теж, ну, от вдома я як в раю, а зараз як в лісі чую. То тільки ще, ну от, ну представляю, що я в раю, в лісі. Дуже приємні звуки. Дуже люблю животне.
Так, зупиняємо музику. Вам сподобалось?
Да.
Гарний звук.
Дуже. Гарний звук. І, ну, таке, ну, ніби я в лісі знаходжуся.
Угу.
Як в лісі знаходжуся.
Угу.
Дуже приємно і...
Так, чудово. І давайте вже перейдемо до вашої улюбленої виконавиці Надежда Кадишева. Я тако просто відкрив концерт, подивимося, як воно буде, послухайте, як воно буде звучати.
Так. Так. А так, красиво. Кадишева, я її люблю. І з нею співаю. Слова мені запам'ятовуються. Я мені кажеться, що я з нею співаю.
Зачем бросал сирень цветы в мое полночное окно?
Красиво. Класно. Ну, красиво.
Ну, Анна Миколаївна, знімайте, знімайте навушнички.
Дуже приємно і чітко чути слова. І, ну, кажеться, що я сама там на сцені з нею співаю.
Скажіть, ви відчували якийсь дискомфорт на вуха, на барабанні перепонки під час прослуховування навушників?
Ні, ні. Дуже чітко, гарно чути, дуже приємно. І я дуже довольна, що іменно от наушники, кажеться, що от я хочу.
Прям такий, ніби ви самі там знаходитесь.
Да, приємно. Да. Ніби я знаходжуся сама на сцені з виконавцями, співаю.
З Скрілексом, так?
Ну, да, я не чувствую, що я скажу, стою там і що слухаю. Мені кажеться, що я там виконую з тими артистами. Дуже приємно і спасибо, хто це придумав.
Бачите, а до сих пір люди доказують, що воно нікому не треба і це все дуже погано.
Ні, воно дуже потрібне. І сусідам не мішаю, і сама веселюся.
Правильно. Друзі, ще один варіант навушників. В народі просто як капелька або бочечки. Для Анни Миколаївни зараз ми їх покажемо, спробуємо. Навушники для повсякденного використання під час прогулянок, можливо, подорожі в тролейбусі до свого робочого місця. Анна Миколаївна, я вам пропоную ще один варіант навушників. Вони більш зручні для повсякденного використання, але в них можливий варіант гіршого звуку. Ви те, що ви відчуваєте, так і говоріть. Домовились?
Попробуємо.
Спробуємо. Вставляйте навушники в вуха. Будемо в тій самій послідовності. Починаємо з прекрасної музики. Група Skrillex. Поїхали.
Прекрасно, прекрасно, що в наушниках великих, що маленьких, прекрасно чути.
Вам мене нормально чути?
Так, добре, добре чути. Добре. Можна громкость велику, маленьку зробити.
Ну, вам там зараз гучність нормально, бо нам майже не чути нічого.
Прекрасно. Чути добре?
Мене також?
Голосно, так. Ну так.
Чудово.
Ноутбук.
Давайте наступна композиція.
Дуже добре з навушниками, тому що і можна і в телефон. Руки бувають зайняті, а включила собі по телефоні, хтось дзвонить, говориш. Музику послухати, нікому не мішаю. Сама співаєш, веселися.
Чудово. Так.
Так що приємно.
Так. Тепер давайте запишемо. Так, а ну, звуки природи. Спробуємо так само, скажете, які ваші відчуття.
Так. Так. Ой, приємно. Як в лісі. Як в лісі. Так само, що з великими наушниками, що з маленькими. Прекрасний звук. І все чітко. Саме маленький шорох, сама маленька птичка, я її чую. Приємно.
Так. Чудово. І наша улюблена Надежда Кадишева.
Так. Прекрасно. Прекрасно. Всі чітко слова співають. Прекрасно. Кадишева співає концерт. Да, прекрасно. Без наушників я собі не представляю музику слухати. Без наушників. Не представляю.
Чудово. Ну що ж, друзі, знаєте, навіть Анна Миколаївна сказала, що в наушниках слухати музику набагато краще. Так?
Так, набагато краще. Набагато краще слухати з наушниками, що з маленькими, що з великими. Бо як включати голосно на всю хату, щоб сусіди двері вибивали, то.
Можете, до речі, передати привіт сусідам, сказати, що хай слухають музику в наушниках, а не на всю катушку.
Сусіди, слухайте музику в наушниках, щоб нікому не заважати, ні на кого не сердитися. І ви будете довольні. І музика буде.
Це була наша непостійна рубрика. Слідкуйте за нашими випусками, там буде багато чого цікавого. Так, це я вам говорю, люди, які старше 50 років. Дивимося ранок на сніданок.